Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз швиденько спечем булочки. Тісто я буду показувати, як я замішую. Значить так, у мене ось тут двісті п'ятдесят мілілітрів, половинка стакана води, половинка молока. Кладу дріжджі. Дріжджів треба десь від п'ятнадцяти до двадцяти грамів. Приблизно. Одне куряче яєчко, ванільний цукор, один пакетик, вісім грамів тут. Дві столових ложки цукру, пів чайної ложки солі, олійки, десь ложку чи півтори. У мене ріпакова. Зараз оце я розмішаю. Олійку можна, дівчатка, хто яку хоче. Тепер вію борошно. У мене сьогодні зернарі. Борошна треба буде від п'ятсот грамів. Я ніколи не важу, я на око вію, але я знаю, що мені скільки треба. Обов'язково вію. Для того, що хтось казав, треба сіяти. А я й відповідала, борошно я вію, а зерно сіють. Приблизно так. Але від перестановки доданків сума не змінюється. То все, знаєте, якби до чогось причепитися. Якщо боїтесь помилитися, то завжди залишайте в ситечку трішки борошна, потім в процесі замісу будете додавати. І не забувайте, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій, і все у вас вийде, дівчата. В кінці замісу я добавлю грамів двадцять, чи то можна тридцять грамів маргарину, можна масла покласти, можна ложку смальцю покласти. В кого що є, те й кладіть. Треба трішки додати борошна і замішую. Кому незручно, викладайте тісто на поверхню і там домішуйте. Викладаю тісто на поверхню і ось так буду домішувати. Все дуже легко. Буває, часто запитують, як ви можете однією рукою замішувати. Так а що ж тут замішувати двома руками? Однією, звичайно, що. Тісто до одного кілограма я справляюся ще однією рукою. Що все вийде. Все буде добре, дівчата. Треба вірити, надіятися, і все буде добре. Тісто майже замісилось уже. Я трохи не забулася додати маргарин. Але якщо забулася б, то і так би були б гарні булочки. Тут є трішки олії. Незвичайний маргарин. Повну ложку маргарину втираю сюди. І домішую. Ні-, нічого страшного немає.
І вимішую гарно. Все вийде, дівчата. Ну, ви мене зрозуміли, що маргарин треба покласти трішки раніше, майже в кінці замісу. Але все я вмісила, все в мене ввійшло. Ось таке тісто гарненьке вийшло. Ось таке. Все вийде. Ось така красота виходить. І викладаю я в мисочку сюди ж і накриваю плівкою. І нехай воно в мене відпочиває десь годинку, півтори, дивлячись, як воно буде в мене сходить. Якщо тепло, залишайте так просто, якщо холодно вже, то десь так в теплому місці ставте, можна на, на якусь каструльку поставити, в каструльку налить водички теплої.